Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Раді вітати вас на своєму каналі. Доброго, мирного, гарного, позитивного раночку і всього самого-самого найкращого. Раночок у нас сьогодні морозяний. Сніжком трішки з вечора вчора присипало. Так сніжок і залишився. Передавали зночі, що буде вже +1, але все-таки морозець, той, який був вдень, не дав сніжкові розтопитися. Вода в відрах і в тазіку була замерзла. Ось ще видно, лід понамерзав. Але не дуже промерзла. Гусики будуть купатися, а ті гусики чекають, поки прийду до них. Я їм вже половину води заніс, щоб вони зранку собі купалися і пили. І зараз буду заносити іще. Тихо, спокійно сьогодні, без вітру. Можна миритися з такою красивою погодою. Тут в мене катакомби, тому що вчора іще шукав ось тут прохід. І я його знайшов. Там ще внизу під землею, виявляється, є цегла. Так, тут набираємо водичку для наших пернатих. І ось так розпочинається ранок. Чекаємо їсти. Бурячок закінчився. Оп. Оп. Що, Клавуня? Одні снідають тут, інші снідають тут.
Ось такий в них тут сніданок. Зараз з'їдять зерно і принесу їм відро каші. Вони собі цілий день будуть ходити її їсти. Що ти, красунчик, прийшов, показуєшся? Вода налита, зерно насипане. Зараз викину їм ще мішок листя з капусти. Привозили на вихідних капусту іще для гусей. Чому для гусей? Тому що по такій ціні, що можна брати і для гусей, і для качок, і для курей. З однієї сторони дуже добре, що така низька ціна, а з іншої сторони мені дуже шкода тих людей, які вкладали свої кошти, свій час, свої надії, а в результаті отримали практично нічого, тому що потрібно було з весни до осені гнути горба на тому полі, щоб виростити урожай. А в результаті дуже багато фермерів, дуже багато невеликих господарств просто залишають свої поля з урожаєм, переорюють його, тому що навіть немає сенсу його збирати. Картина зовсім не весела. Взагалі, якщо подивитися, то є сотні гектарів полів, де не вибрана цибуля, де не вибраний буряк, де не вибрана стоїть іще капуста не вирізана. І воно просто все пропаде. Точно так само і морква. По 4 гривні морква, по 5 гривень буряк, по 5 гривень капуста, добротна капуста. І все просто нікому не потрібно. Тому поки було трішечки фінансів, взяв червоного буряка для наших тваринок, капусти на сіток.
Вони її з величезним задоволенням їдять. І привозили капусту, привезли ще 3 мішки листя з капусти. Із самих уже головок капусти, коли її обчищали. Таке добротне зелене листячко, яке вони з величезним задоволенням їдять. З'їдять листя з капусти, а потім будуть їсти саму капусту. Даєш їм цю капусту і розумієш, що з цієї капусти можна ще скільки всього зробити, і наквасити, і натушити, і багато чого іншого. А її їдять гуси з курми. Індик пішов, полюбувався, ніхто на нього уваги не звернув. Пішов їсти. Думаю, ну вас в баню. Краса красою, а їсти хочеться. Гуси понаїдалися і пішли купатися. Курка несеться з самого ранку, куткудакає. Село все спить. Ніде нікого не чути, ніде нікого не видно, ніде ні в кого нічого, крім псів, не лунає. Тільки тут у мене життя вирує на подвір'ї. Всі десь бігають, всі кудись ідуть, всі щось шукають. Вон гусак біжить. Мені здається, що він трішки присліпкуватий. Можливо, це мені так здається. Ну, а взагалі, щось, напевно, в нього з одним оком все-таки є. Дуже величезний гусак, величезний дзьобара. І такий самий же гливий гусак. Гливий трішки спокійніший гусак. Цей гливорябий, то він дуже агресивний. А гливий він трішки спокійніший. Ось красунчик їсть стоїть. У них тут своє угрупування. Потрібно ще звернутися, я ніяк не вистачає мені часу. Я все забуваюся написати до людини, в якої я придбав ось цих тульських бійцевих прямоносих, що у них з пір'ям. У гусака і однієї гуски все нормально, у двох гусок пір'я. Наче їх зловили, намочили і те пір'я їм спеціально помняли. Приїхали з одного господарства, з одного подвір'я, з одного хліва. У двох все нормально, у двох просто капець якийсь.
Так, першим ділом ми з'їли кукурудзу і вибираємо пшеницю. Ячмінь ми не їмо. Значить, треба прибрати на трішечки кукурудзу і треба прибрати на трішечки пшеницю. Нехай з голоду їдять ячмінь. Але вони не дуже то й голодні. Вони он трішечки подзьобали і пішли собі купатися. За цим красунчиком не видно нічого. Писали, <laughs> заведіть павлінів. Завести ще пару індиків, залишити молодих, і будуть павліни. Вони ось так ходять всі табуном, якщо багато індиків. Хвости розпущені. Ну, не такі великі, як в павліна. Але також краса. Півень підкрадається до корита. Вони тут між собою б'ються і один одного ганяють. Оцього треба прибрати мачо. Горобець, який не дає спокою нікому. Так, ідемо за листям, накидаємо листя, даємо кашу і кажемо до побачення. І все, будуть зайняті, поки не закінчиться в них листя, будуть стояти перебирати. Вони не дуже, то вони і те листя тюкують. Не так, щоб прямо на цілий рот. Ті стоять ще воду п'ють. Слухай, іди вже десь, іди, їж листя. За тобою нічого не видно. Показуєш тут свої неприкриті місця. Прохолодно, морозець, сніг.
А вони всі бігають, щось шукають, їдять, щось розказують. Ось таке воно пташине величезне сімейство. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, успіхів, кохання, натхнення, здійснення мрій і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока, до нових зустрічей!